Чи збираєшся ти зробити власний фінансовий внесок або стати волонтером організації – це дуже особистий вибір. Чому ж ти хочеш підтримати якусь конкретну організацію або ініціативу? У тебе є власна історія, або ти вважаєш, що ця сфера заслуговує на більше уваги, та ти впевнений, що сюди треба докласти більше власних зусиль? Благодійний внесок – це інвестиція у ті організації та проекти, які відгукуються саме тобі. Зрозумій власну мотивацію, чому саме ти хочеш допомагати, та будь відвертим з собою, що ти хочеш отримати натомість. Це обов'язково допоможе тобі зробити ефективний вибір та благодійний внесок. Коли тобі 15, на тебе чекає багато рішень. Яку професію обрати, який університет, або навіть те, що є академічні паузи, коли ти можеш подумати про своє майбутнє та доросле життя. Волонтерська діяльність допомагає оточити себе людьми зі схожими цінностями та інтересами, а в майбутньому вони можуть стати твоєю командою для нових звершень. Так ти потрапиш у доросле життя, де є завдання, дедлайни та відповідальність. Таким чином, волонтерська або позашкільна діяльність допомагають зрозуміти зони, в яких варто розвиватися, подолати страх помилки та вийти за межі свого звичного середовища. Це допомагає ефективніше керувати часом, розставляти пріоритети та розуміти, що це і є soft skills, які тобі знадобляться в майбутньому. А ще важливо пам'ятати, що під час волонтерства ти можеш зустріти ментора, і це може стати найкращою інвестицією у твоє майбутнє життя. Під час волонтерства ти можеш поділитися своїми знаннями та усвідомити їх цінність. Коли ти робиш свій проект, збираєш команду, працюєш з медіа, поступово ти починаєш розуміти, наскільки ти вже змінюєш своїми діями навколишній світ. У світі, де стільки байдужих та безініціативних людей, волонтерство допомагає проявити лідерство та заявити, що є молоді люди, які готові брати відповідальність у свої руки. Це як позитивний ейджизм, коли на тебе не покладають великих очікувань, але у підсумку твої результати надихають. Якщо ти плануєш їхати навчатися за кордон або брати участь у якійсь освітній програмі, то досвід волонтерства є обов'язковим, про який ти зможеш розказати у своєму мотиваційному листі. Наприклад, для того, щоб закінчити американську програму лідерства, треба проволонтерити 100 годин. Дуже часто однією з умов участі у таких програмах, які фінансуються урядами держав, є обов'язкове повернення в свою країну та впровадження отриманих знань. Тому, якщо ти хочеш щось отримати, треба вчитися щось і віддавати.